20 жовтня у нас свято. Україна на свята багата. Дорослі і малі. Я рада вас вітати. І нашу зустріч хочу загадкою розпочати. Спеціальність є смачна серед всіх професій розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Всі ми любимо рулети, сливи у компоті, як згадаємо котлети, аж слина у роті. Та хто ж на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно наготує. До вподоби йому страви і запахи смачненькі. Нагодує всіх він справно, великих і маленьких. Хто ж нам їсти куховарить? Пече, жарить, варить, парить, не гаряче дмуха. Так, діти, дійсно, це кухар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Щорічно, 20 жовтня, кулінари всього світу відзначають своє професійне свято, яке заснував Конгрес Всесвітньої асоціації кулінарних співтовариств у 2004 році. Дітки, пропоную вашій увазі прослухати вірш Марії Познанської, який називається «Кухар у дитячому садку». Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку, готує нам він холодник і запікає бабку. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Дидактична гра «Що потрібно кухарю для роботи?».